Пш, пш. А, що там? О, добрий ранок. Блін, наче звичайний день. Вау! Ми ж типу сьогодні будемо з- е, збиратись в Польщу їхати. Ура! Так, ого, як у мене багато тут речей. Так, ну, я сьогодні якраз е, у школу не йду. Ну, добре, треба буде щось вдягти. Так, е, так, швиденько, зараз іду умиюсь. Швидко. Так, мама, папа вже прокинулись, бачу. Угу. Так, ну зараз так, де там моя щітка? Ну все, зуби я начебто почистила. Окей, зараз піду, уже одягатись буду. Так, де там мій шкільний одяг? Бо я уроки е, вдома буду робити. Так, готово. Чудово. Так, е, ну, для початку ж треба буде піти поснідати, звісно. Так. О, привіт, моя красуня. Люблю тебе. Ну все, добре. Так, навіть Катя вже прокинулась. Цікаво, котра година. Зараз піду. Так, ой. Ніяк вийти не можу, ніяк спуститись не можу. Блін. О, ну привіт, привітик. Бачу, тут хтось телевізор без мене дивиться. Ну, так, взагалі це не прям без тебе, ти просто ще не прокидалась тоді. Тут навіть лежати можна. Ага, тут прикольно. Да, прям дуже прикольно. Окей, ну добре, ви тут телевізор дивіться. О, добрий ранок, мама. Добрий ранок, доню. Е, будеш на сніданок отакий тортик? Да, звісно, буду. А ви що, вже поснідали? Ну да, поснідали взагалі-то. Так, е, щас. Угу. М, я хочу його вже з'їсти, якби. Так. М. Мм, смакота яка, як смачно, блін. М, Я і це з'їм. Мам, можна я ще з'їм? Ну, добре, доня. Ти ж пам'ятаєш, завтра випускний зі школи, всяке таке. Ну да. Блін, мам, такі смачні шматки, я хочу їсти і їсти. Давай ще останній п'ятий їж і все. Ну, добре, мам. Так, от тобі коктейльчик. До речі, ось тут подарунки люди залишили. Вау, прикольно. О, клас. Тут навіть гербарій. Да, супер-супер. Ну все, гаразд, іди вже уроки роби. Добренько, добренько. Так, е, піднімаємось. Краще, я думаю, кофточку зняти.
Буду так робити. Іду. Так, ну добре, зараз сяду. Ні, котра там, угу, ясно. Ще й дощ іде. Так. Зараз я тільки оприділюсь, якою ручкою я писати буду. О, вау, мені така подобається. Тільки вона не дуже застругана. Треба її застругати у мене. Так, отут стирачка. Ось так. Так, ой, не стружиться щось там. Угу, готово. Ну все, все. Можна витягати, і ручка буде писати. Так, чудово. Що буду писати? Мгм. Так, ну навіть не знаю. Ну добре, зараз напишу. Так, тра-та-та-та-та, так. Що там задавали писати? Щас гляну в своєму ноутбуці. Що там в школі задавали писати? Так, математика, вирази п'ять. Ага, так, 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 так. Ой, тут помилочка. Зараз е, витру, витру. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ой, ще одна помилочка витру. Ой, а чого я в відповіді написала, що дорівнює п'ятнадцять? Е, ні, треба одинадцять. Так, зараз. Угу. Тра-та, тра-та-та. Так, ну все, готово. Е, так, о, а ось і мій улюблений. О, а ось і мої улюблені книги. Зараз буду читати. Так, вголос треба читати. Зараз почитаю. Ну все, я вже почитала начебто. Складаю на поличку. Ай, блін, ще й складатись, коли не хочеться. Мене це бісить. Ну, блін. Ну, ну гаразд, сюди покладу. Ну, добре. Так. Хм. Так, куди там ноутбук скласти треба? А, точно сюди. Ой. Ще тепер це не буде складатись. Ну нічого, положу десь тут. Так, добре, що тут цікаво є? Хм. Прикольно, ну сюди цю штуку положити можна. Ну, добре. Так, що тепер буду робити? Поля! Ой, мене мама кличе. Так, ну добре, якщо що, візьму телефон. Іду, іду! Поля, давай скоріше, бо це важливо. Починай збиратись. Збиратись? Ну да, нам треба зараніше на вокзал їхати. Щось треба з Сонею зустрітись. А, ну добре. Пока. Так, Катя, ти будеш збиратись? Ой, а мені ж обіцяла. Ой, а я так хотіла піти. Ну, так, ну ок. Так, е, ну добре.
Щас іду, так. Треба ще Соні буде подзвонити, ну потім. Ага, м- ось моя шафа. Що б мені такого цікавого вдягти? Хм. Тут, напевно, нічого цікавого не знайдеться. Угу. Може, тут щось то є цікаве. Так, ну гаразд, надягну там, наприклад, уже що не скоро літо. Ну, сама не знаю навіть, що одягти. Так, ну я можу взяти цю футболку точно. М, Мені подобається ця футболка. Е, ну, добре. Так, чудово. М, Де тут взагалі спідниця якась? Ну, ну гаразд, в штанах піду. Хоча ні, в спідницю. Спідницю треба знайти якусь. Хм, ну, навіть не знаю. Взагалі можна і в штанах піти. Добре. Сюди покладу. Чудово, так. Я зараз хочу перевзутись. Угу. Так. Щас. Тут хотіла собі заколоти заколку. І ось тут трохи порвалось, нове намисто одягну. Так. Де моя валіза? Начебто тут все необхідне. Годинник теж треба взяти. Так, цю сумку обов'язково. Ні в якому разі не можна про неї забути, забувати. Ну і книжку візьму. Начебто вс- е, вся екстрена збірка готова. Так, ну можна ще баночку взяти. Мої улюблені іграшки тут. Так, ну і обов'язково ці штучки. Ой, і телефон обов'язково треба, чи планшет, я не знаю. Зараз пошукаю швидко планшет. Поля, давай швидше. Ай, ну добре, візьму телефон. Він місткіший. Іду, мама. Так, блін. Іду, іду. Ну, добре. Так. Уже, уже на місці. Чудово. Ну що ж, тепер на вокзал. Ходімо. Так, е, коханий, а де, а де Ліза? Так, а зараз Ліза знайшлась. О, Ліза, привіт. Слава Богу. Так, телевізор треба вимкнути там уже скоріше. Якби. Ну все, Кать, ходімо, вставай на ноги. Ну добре, ходімо. Я швидше дійду до дверей. А пока Люда, пока бабуся. Бувай, бувай. А я швидше дійшла. Ах ти ж. Так, ну все, не сперечайтесь. Ходімо краще он.
Ну, все, ми, при... ми прийшли. Ура, ми прийшли. Ну, а на цьому, друзі, серія завершується. Чекайте наступну серію зовсім незабаром. Всім пока-пока. М-м-м.